Вітаю, друзі! Сьогодні 12 листопада 2024 року. Я пропоную поговорити про ту політичну, як на мою думку, схему, яка розгортається на наших очах навколо волонтера Стерненка. Я не буду вдаватися в його біографію і не буду оцінювати його особу. Поза сумнівами, він є відомим волонтером. На думку багатьох, він дуже допомагає в постачанні дронів в Збройні Сили України. Не за свої кошти, він збирає кошти людей. Ми не знаємо, чи ефективні ціни і чи ощадливо він використовує людські кошти. Це інше питання, я ж кажу, я не буду цього оцінювати, але останніми тижнями навколо особи Стерненка розгортається явна політична комбінація, інформаційно-політична комбінація, як на мене, придумана владою, і яка є ще одним маркером того, що в Україні готується виборчий процес. Що я маю на увазі? Буквально тиждень, можливо, два тому Стерненко виступив з критикою командування Збройних сил України, зокрема головнокомандувача Сирського. Це його відео отримало великий розголос публічний і отримало багато переглядів і певний суспільний резонанс. Після цього з'являються відомості про те, що Стерненка, територіальний центр комплектації та соціальної підтримки, один із територіальних центрів комплектації і соціальної підтримки міста Одеси, оголосив у розшук. Ця інформація з'являється у публічному просторі. Після цього Стерненко публічно зреагував на цей факт і сказав про те, що він все виконав вимоги закону. І взагалі йому дуже дивно, що ось у такий спосіб його про це повідомляють. Пізніше цей ТЦК повідомляє про те, що Стерненко публічно говорить одне, а насправді приїхав, сплатив штраф і привів у відповідність свої обставини із вимогами закону і був направлений на проходження ВЛК. Пізніше Стерненко виступив і заявив про те, що Все це є, він вважає, що це є замовлення головнокомандувача Збройних сил України Сирського за критику, яку він висловив. Суспільство, всі ці події отримують великий розголос у засобах масової інформації. Я вважаю, взагалі неспівмірний з масштабом особистості Стерненка і з масштабом цієї події. Тобто це не інформаційний привід для того, щоб на нього реагували загальнонаціональні засоби масової інформації. Однак вони реагують. На кожен чих, який стається із Стерненком, реагують буквально всі центральні національні засоби масової інформації. І ось сьогодні надійшло повідомлення про те, що Стерненко зустрівся із Сирським. Ну, в колі і інших волонтерів. Тобто, ну, по-перше, ми досі не знаємо результати проходження ВЛК Стерненком. Це перше. Друге, Стерненко не є якоюсь особливим громадянином України, щоби до питань його взаємовідносини з ТЦК було настільки прискіплива увага засобів масової інформації. І яким би не був відомим волонтером сам Стерненко, це не є приводом того, щоби придавати всьому тому, що з ним відбувається, такої публічної суспільної уваги. Тому я роблю з цього висновок про те, що Стерненка нам наполегливо формують таку політичного діяча опозиційної направленості. Українці дуже люблять тих, кого переслідує влада. Вони зразу вважають, що це є їхній рятівник і спаситель. Тому метою цього мого відео є наступна теза. Не потрапте у інформаційно-психологічну пастку Стерненка, яку нам, як на мою суб'єктивну думку, готують дуже наполегливо впродовж останніх тижнів. Все це є інформаційні технології, направлені на створити образ, на те, щоб створити образ політичного діяча Стерненка, який, поза сумнівом, не є політичним діячем, не має для цього ні належних інтелектуальних, організаційних, політичних здібностей, не має бачення, не має концепції політичного розвитку України і, головне, не має відповідних ресурсів і не має політичної сили за собою. І не є харизматичним лідером. Отже, він не має жодних ознак політичного діяча, які би дали йому змогу успішно представляти інтереси українців у політичній сфері. Слава Україні!